Колискова для донечки. Якщо в майбутньому в мене буде донечка, то я обов'язково їй буду співати цю колискову. А, а, вже закінчилася гра. А, а, спати діточкам пора. А, а, спи, голубонько моя. А, бай, бай, моя доню, виростай, будь здоровою всі дні, радість, щастя ти мені. А, а, спи, донюшенько моя, спати сонечко пішло на перилі білих хмар. І під хмару завело своє світло й палкий жар. А, а, спи, любесенька моя, хай Господь благословить в усій Божій повноті, все життя і кожну мить, любочко, в твоїм житті. А, а, спи, ріднесенька моя, а, а, спи, ріднесенька моя.